Привіт, друзі, з вами Greenland. Сьогодні у нас огляд на двох черепашчих квадроберів. Це Зак, п'ята черепашка, і Смеш, чувак, який мав фейкових черепашок, щоб підставляти справжніх черепашок. І це в нас фігурки фірми нека по серіалу Черепашки-Ніндзя 1987 року. Ось така в нас класична упаковка, де написані назви, імена наших персонажів, а також намальовані їх кльові арти. А тут за великим прозорим вікном самі персонажі, яких ми можемо роздивитися. З одної сторони в нас Смеш, з іншої сторони в нас Зак. Ззаду в нас вони вдвох, також інші персонажі серії. Зверху напис Черепашки-Ніндзя, знизу інформація про авторів цього тупаку. Виймаємо наших персонажів. Ось так вони розміщені на своєму пластиковому пакуванні. І в нас фон, який ми вже бачили, це виїзд черепашчого лігва. Насправді я неправильно назвав цих хлопців квадроберами, ніякі вони не квадробери, вони косплеєри, косплеять вони черепашок ніндзя. І виходить це в когось краще, в когось гірше. Ось як це виходить в Смеша. Він натягнув на очі пов'язку червону, як в Рафаеля, і також зав'язав пов'язки собі на лікті і на променево-зап'ясні суглоби. Вдів якесь гуді з принтованим, навіть не гуді, бо немає капюшону, якусь таку кофту з принтованим животом черепашичем і панцирем черепашичем, і зверху пасок. А внизу він лишився в коротких штанах. Тут, напевно, дефект суглоба, чомусь отак виглядає один суглоб, ніби він недозігнутий, але поки що зігнути мені не вдається його. І взув такі прикольні тапки, ніби черепашачі ноги. Таким чином він вийшов видавати себе за черепашок ніндзя, щоб підставити їх. Що він вміє по артикуляції? Вміє він обернути голову вправо-вліво, нахилити голову вниз, підняти голову вгору, до речі, досить непогано. В плечі є повний оберт, згин, в лікті є одинарний ліктьовий суглобчик, в променево-зап'ясному оберт і згин. В поясі він обертається досить легенько, ноги на шарнірах, ось такий поперечний шпагат, поздовжній, звісно ж, набагато слабший, і гнуться суглоби в колінах, причому зазвичай гнеться нижній, а тут гнеться верхній в цих хлопців. Ну тут можна ще попробувати розігріти феном і щось з тою ногою зробити. Також є в гомілковостопі згин і ось такий оберт. Ось і вся артикуляція цього хлопця. Є в нього змінна голова, ось така класна, лихий такий чувак, який кричить, видно зуби, язик, дуже красиво пофарбована вона. І ця голова вже без пов'язки, на відміну від основної, і виглядає прикольно. Крім рук, які можуть тримати зброю, є ще Кулаки і ось такі долоньки, коли він займається карате. З аксесуарів нашого Смеша ось такі два вида ножів з прикольними рукоятками, гарно вони пофарбовані. А також є ось така цікава сокіра і є ось така кама. Це такий бойовий серп, який використовували ніндзя. Ось і всі його аксесуари, але такої зброї, можливо, щось схоже на цей ніж було в когось, але взагалі такої сокіри ні в кого немає. Ками є якісь Мікеланджело Самурая, можливо, схожі, а можливо і відрізняються. А цей хлопець Зак грає на стороні добра, він допомагає черепашкам ніндзя, вони його герої. Після того, як він трішки на початку знайомства їм не докучав, потім він став їм у пригоді і навіть стали його називати п'ятою черепашкою. В нього на очах зеленого кольору пов'язка, над нею ще червоного кольору пов'язка, прикольна зачіска. Так він вдітий просто в якийсь гольф і штани з кишенями, і такі якісь високі прикольні кросівки. По артикуляції він вміє обертати головою на 360, трішки нахилити голову і класно догори підняти голову. Супер, рідко коли вміють так прям піднімати голову фігурки неківські. В плечі є на 360 оберт, є згин, є подвійний ліктьовий суглоб, друзі, подвійний, подивіться, як він тут трошки не природньо виглядає рука, але прям він може дотягнутися до ока, почухати вухо. Це завдяки подвійному ліктьовому суглобу. Ну і, звісно ж, оберт в променево-зап'ясному і там якийсь мінімальний згин. В поясі він обертається, кульшові суглоби на шарнірах, вони так цікаво виходять з його верхньої частини джинсів. Ось так допереду і дозаду, ось так по ширині. Подвійний колінний суглобчик. Досить складно, але йде. Отой другий завжди тяжко гнеться в некі, і складно це зробити, щоб повністю зігнути коліно. І в гомілково-ступневому є згин. Одразу бачите, фарба обдирається, на жаль, на нозі. І є ось такий традиційний оберт в сторону. В нашого Зака є дуже багато різних аксесуарів. Є ось такий класний синій рюкзачок, який чіпляється йому за плечі. Ось так прикольно з рюкзаком він виглядає спереду, і ось так рюкзак виглядає ззаду. В рюкзака тут є така штучка, яка виколупується для того, щоб причепити йому панцир. Панцир зроблений з кришки від сміттєвого баку. Є тут такий ремінь, і по ідеї він має вчепитись, зайти в оцей паз своїм таким кілочком спеціальним. Все прикольно, все працює, ось панцир вчіпляється, і він досить міцно тримається на поясі в Зака, і так Зак більше ще схожий на черепашку ніндзя.
А зброєю Зак більше схожий на Кейсі Джонса, має він ось таку просту білу клюшку, вона ніяк не пофарбована, і може він її тримати в своїх тонесеньких пальчиках, якщо їх розігнути трішечки, вставити її. І ось так він буде тримати ключку досить міцно, гарно вона лягає йому в руку. Дві черепаші рації, одна в складеному вигляді, друга в розкладеному вигляді з ось таким дротом. Є отвір на рації, можемо вставити сюди цей дріт, а ця частина дроту вставляється Закові в нижню частину рюкзака. І ось як це виглядає на практиці, там може в нього зарядка в рюкзаку, і він може тримати заряд батареї рації довше, ніж черепахи, і ось так він класно тримає, не дивлячись, що в нього тонка рука, рація дуже класно лягає в його руку. Уламок якогось каменю, який в одній з серій Зак застосовував, щоб кристали Шредерові руйнувати, і таким чином вони черепашками змогли врятуватись. А це коштовний камінь, про який також була серія, і називається він Смарагд Тортіліні. А це так званий grappling hook, такий засіб, щоб драпатись кудись на стіни, мотузка і такий гак, який закидається кудись вверх, а потім по мотузці хтось піднімається нагору. Чи він, чи Зака, чи Смеша, невідомо, тому що жоден з них не використовував такий гак в серіалі. Змінна голова Зака ось такий просто хлопчиська без маски з прикольною зачіскою. Ось такі прикольні окуляри, які можна начепити, напевно, краще на цю голову, ніж на ту, що в масці. Давайте спробуємо. Вони на резинці і прикольно лягають на ось цю голову. Враховуючи, що окуляри на резинці, яка досить добре розтягується, ось і на голову в масці можемо також одягнути окуляри. А це, друзі, голова Кромдома. Ось так вона відкривається, і в одній з серій Зак з неї завантажував якісь дані. Для завантаження даних у нас є щось по типу автомобільного прикурювача з такими двома прищепками прикольними з гостряками. Ми можемо цією прищепкою зачепитись тут за Хромдома, попробувати якимось чином і викачати з нього інформацію. Ось подивіться співвідношення з іншими персонажами. Якщо ви не пам'ятаєте, хто такий Кромдом, то це оцей велетенський робот. Також у нас є Рафаель, Ейприл і Шредер для порівняння співвідношення. І також покажу, як зброя лягає в руки Смешу, що я не показав при його огляді. Та досить міцно він тримає. В нього такі стиснуті великі кулачиська, і він нормально тримає і сокиру, і каму, і ножі. Тут по цьому в нього все окей. Звісно ж, ви скажете, що Смешу потрібна його армія фейкових ніндзя, і я вам скажу, що ми її побудуємо, тому що маю три ось таких набори, там де фейковий ніндзя І також кам'яний солдат. І за допомогою цих сетів ми побудуємо армію як Кренгу, армію кам'яних солдатів, так і Смешу, його банду фейкових ніндзя. А на сьогодні, друзі, це все. В коментарях напишіть, як вам ці двоє хлопців. Як на мене, то набір дуже крутий, враховуючи наявність цілої тонни аксесуарів. Також нагадую вам продовжувати донатити на Сили оборони України. А з вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки, бувайте!